Вітаю вас, мої рідні хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, нескорена ненька Україна. Це я очки собі хочу замінити. Бачите, почти без 15 один, одна година. Там закрила вже балкон, бо дуже жарко. Бачите, сюди стільці занесла, бо там вже дуже жарко на балконі, і вони ото почали вже лупитися. Бачите, воно ж іскусственна кожа. Думаю, ну, на мороз їх не можна, на жару їх не можна. А на що вони тоді надо, ті стільці? Ну, занесла ще вчора ввечері, помила їх, поставила. Позвоню ото своїй знайомій, що у своєму домі живе, спитаю, як їй треба ці стільці. В неї ж там два поверха, міста багато, як їй треба такі кожані стільці. Ну, з кожзама, хай приїде з сином, забере. Не треба буде, однесу, викину. Бо воно на балконі, понімаєте, воно не для балкона. Воно почне оце сипатися, забиватися ото пилюкою тієї. Колись у мене ж там диван стояв хороший, я так за ним жалкую. Мені не треба було його виносити туди, а треба було його тут поставити, а цього й не куплять. От, дивана. Так що, ну, вже, як кажуть, що зроблено, то зроблено. Так отой диван такий темно-синій, їх же було два. Один на три сідушки, один на два. На три ми давно вже викинули з Юрчиком, ще як купили отой Бостон, здоровий вугловий диван. От. А той оставили, він був у нас на кухні, такий вдобний, такий хороший. Кухня ж здорова була. Кухня була отака, як оце, отаке приміщення. Може, трошечки вужче. Отак стояла, отак мебля стояла, і отак по цю стінку стояла мебля вся. От, отут стояв ще наш шкаф, тоді отут диван, а може й така якраз на ширину була. І отак от під вікном, отак уздовж понад диваном, отак отут диван стояв, а отак уздовж понад диваном стояв стіл і чотири стула. Ну, от, я все хотіла купити здоровий стіл на шість стулів, ну так і не купила. Тут хорошо, що я не купила, бо тут мені його нікуди було б і розмістити. От. І я ото, як сюди ми переїхали, я взяла його і винесла на балкон. Ну, коротше, він там забився ото пилюкою тієї, тоді розібрали його і викинули. Так що занесла сюди, занесла, хай постоять, тоді подумаю, що з ними зробити. Оце моя знайома, вона в отпуску зараз, тоді як приїде.
Тоді побалакаємо. Це календар показую вам, бачите? 30 червня. Кліпнули оком, і місяць минув. Отож, не поспішайте жити і помічайте все класне. Це, бачите, ока наші такі. Ока або вічі. Ну, давайте розкажу, де була, що купила. Оце так була в Скансі, сходила. Ну, була в центрі, тоді пішла в Скансі. Це купила собі два яблука, щось захотілося. Вони по 90, по 89 даже. На 33 цента купила два яблука. Вони такі непогані. Ну, оці яблука я не дуже люблю. Я люблю ото ті, що я перед тим купляла, ну, тих уже не було. Оце такі. Вони красиві такі, соковиті, але ті смачніші. І оце одного банана купила на 20 центів. Ну, банан купила на базарі, бо нема тут ціни. Оцей мус купила, він сьогодні по знижці до сьогоднішнього числа 49 центів. І отакі три сирки купила собі, захотілося. Шоколадний і два ванільних. Вони по 39 центів. Колись вони і так і стояли по 39, а тепер по 49. Ну, сьогодні вони, мабуть, теж закінчуються, в них тут срок годності, подивимося. Ага, до другого, бачите? До другого сьомого. Ці, а ці теж до другого сьомого, до другого сьомого. Таких оце так оцінили. Ну і добре, я й взяла собі. Ну, а тоді ж, отож кажу вам, пішла в центрі була, так думаю, зайду ще куплю. Оці Наті сказала, вона каже, ну, я б і такі духи хотіла, оце Ніна Річі. То я купляла красні, а це розові. Розова бутилочка. Росе написано, бачите? 30 тож мілілітрів. Ось чек, бо ще хтось скаже, це ти ті самі показуєш. Так оце ж показую, бачите, 30.06 в 10:02. В 10 магазин відкрився, я й зайшла. Теж 22 євро. І також стояли 50 євро 90 центів. Ну, я вам вже об'ясняла, що у Стокмані оце от такої ціни, наприклад, от 48 євро до 51 євро буде стоять 22 євро. Ну і так все там розписано. Ну, подивилася, плаття таке непогане на себе за 17 євро. Тоді думаю, ні-ні-ні, не надо, не надо, не обольщайся. Ну, це ж дали, це чоловічий, а це My Way парфум. У мене такі є вже, ну, дали. От. Це що? А, оце ж за оці продукти, оце за все заплатила 59 мус той стоїть. Яблучка 33 і три сирка по 39. 2,09 заплатила оце. Оце і все, більш нічого не купила. А тоді пішла, оце ж, бачите, вже посилку запакувала, все вже тут і адресу написала, як положено. От. А тоді ж думаю, ну нічого ж Павлику не купила. Він хотів футболочку. Ну, я зайшла в магазин «Стадіум», оцей хороший такий магазин «Стадіум» спортивний, і взяла йому футболочку. Бачите, вона недорога. Оце 5,99 стояла. Ну, коротше, зараз 6, а стояла 15. Ну, думаю, положу, бо Ані шорти положила джинсові, Настюші джинсові шорти. Сашкові нічого не ложила, бо я у той раз йому дуже багато три футболки і джинси положила. Ну, шорти джинсові. Так що в нього є речі. Так що, а Павлику ж треба положити. Так я оце ж взяла та й положить Павлику. Отуди зараз розв'яжу оці, ті, оце біле розв'яжу, розріжу, замотаю його туди на бік і так примотаю тим скотчем. А це я на стірку зібралася, ще тільки дві зібрала, ну ще щось позбираю, в мене ще щось буде. Ну, оце таке, більш мені нічого вам показати, розказати. Погода жарка, 26 градусів. Ну, вроді як дощ обіцяли на вечір. Вчора був дощ. І такий пішов ливень, такий ливень, десь одну хвилину. Ой, що я таке зморозила? Менше години, може, хвилин там 30-40, і все, і все повисохло, і все. А йшов такий страшний стіною, але було тепло. Тут треба теж закрити фортку, бо жарко буде. Ну, тут я казала вам, оце покривальце поте послала, убрала красне, постирала його і убрала. Це на стірку йду. Ці чистенькі в мене перестірані. Так що це теж все тут перестіране, і ці коврики перестірані. Так що це так от. Думаю, може, оці коврики забрати постирати. Там, може, так і зроблю. Оці. Хоч ну, вони ж, розумієте, ну вони чисті. Ну, вони чисті, ну можна взяти перестирати. І то, бачите, позаносила там, ото був у мене такий бардачок, я його спустила в підвал, думаю, та хай там у підвалі стоїть, бо жарко дуже. Я не те, що там ото бардачок мені там красота, да? Ні, я ще більше тому, що там у мене таке було мішки оці такі, що я це пересилаю, там ще там картонки, коробки всякі ті, що мені треба. От. Думаю, а жара така, щоб, ну, це я собі таке думаю, вона там я сказала, не видумуй, такого не може бути. Ну, а я таке придумала, щоб не загорілося. <laughs> Хто зна що, да? О. Ну, а стільці я вам ще раз кажу, не то, що там мені їх жалко, ну вони розсипляться, і тоді я буду все одно їх виносити і викидати. А так знайомій позвоню, треба їй, хай прийде забере на машині.
От. У своєму домі живе, там дві комнаті на першому поверсі, велика кухня, калядор великий, на другому дві комнати і така ще, як гостінна. Є де поставить, так що захоче, я думаю, захоче, приїде, забере та й одвезе додому. Ну, оце все, що хотіла розказати. Оце опять наточки купила. От такі духи. Своїм посилки ж передаю завжди, ви знаєте. Ніколи я не обіжаю нікого. Я своїх дітей люблю. І дітей, і зятів, і онуку, і всіх я їх люблю. Я для них тільки і живу. Хоч моя Настюша каже: "Бабушка, научися жити для себе". Це ще як Юрчика не стало, вона мені так сказала. Ще ми розмовляли на рашистській мові. Зараз ні. У мене ж Настюша, вона хорошо дуже розмовляє на мові, бо вона ж до третього класу вчилася в українській школі. Там, де вони жили, у тому районі, якраз через дорогу та українська школа, її туди віддали, щоб вона маленька, щоб не утром завели і забрати, щоб не возити її ніде. А як третій клас закінчила, то Павлик настояв, щоб, бо це така школа була, знаєте, не яка, так скажемо. То Павлик настояв, щоб у 28-му школу, це фізико-математична школа, щоб туди її перевести. Вона й не дуже хотіла, бо тут у неї подружки з двору, з сусіднього дому, і тут же учаться у класі. Вона не дуже й хотіла, але як батьки сказали, так і зробили. Її перевели в фізико-математичну школу. Там був великий, робився упор на фізику, на математику, але вона не пішла по цій, ви знаєте, ну вона ще така, той комп'ютерщик вона. Ну, це їй теж згодилася і фізика, і математика. І там ще була англійська хороша. Ну, їй ще все одно брали дополнительну англійську, бо вона ж знала з дитинства, що вона буде тут навчатися, і хотіла ж вона тут і залишитися, але ж, бачите, як сталося, що закохалася наша дівчинка, закохалася і повернулася до Києва. Живуть вони в Києві із Сашком. От, ну, це її життя, і ми туди не втручалися в її життя. Як вона захотіла, так вона й зробила. Ми поважаємо її вибір. Ну, от, хороший хлопець, він теж робить на комп'ютерах, так як і вона, все добре. Так що отакі справи. От, так що Настюша добре знає мову, і він знає добре. І от такі справи. Бо зараз же ж вони ж оце на комп'ютерах роблять, все ж на мові треба робити, все на мові. <clears throat> Я теж ж навчала в школі. Мене, я вам казала вже, в мене п'ятірки були по мові і по літературі, бо я дуже, дуже, дуже полюбляла нашу мову і літературу. І вчителька така була хороша, ото така Галина Петрівна.
Ганна Петрівна ми її звали, Ганна Петрівна. Отак стане, отак біля дошки руки складе і отак ото пальцем одним отак. Остання парта, заспокойтесь. Ага. Тоді Єзерська в нас була Валя, вона щось її перепутувала завжди її прізвище. Каже: Валя Єзерець, Єзірець, вийди вон із класу. Ми хахочем, дівчата всі там щось шушукалися. Валька вийде, тоді через хвилин, вона хорошо вчилась, Валька, через хвилин 10 вона відкриє двері, каже: І, ну, пробачте, можна зайти на урок? «Можна, Валя, тільки не сідай там, сідай отут біля мене на першій парті. Ото так. Хороша була вчителька. Там, я вам скажу, у мене тільки одна класна руководичка була, вона хімію вела. Ой, противна така, ох і противна. Я й хімію погано знала, бо ми на класних уроках, ми, ну, отож, знаєте, хімія, а ми займалися класними ділами. Так що я із-за того, мабуть, і хімію погано знала. Ну, все одно ж екзамени поздавала. З хімічки з мене ніякої не було, але я ж хотіла в медичний поступати. Ну, в інститут би я не поступила, а в медучилище поступила б, але, ну, та, я вам це вже цю історію розказувала. Сталося так, що, а може, і в інститут би поступила, якби трошки батьки, царство їм небесне, підспрагнулися, і тоді треба було трошечки підплатити, я б поступила, а підплачувати було кому, бо там в мене ж тоді вже, як я закінчувала школу, так брат мій старший, він же ж мене на 7 років старший, він вже був одружений, а його дружини батько преподавав у медінституті. І він би там за невеличку плату договорились би з ректорами і мене прийняли б. Ото так. Так що оце я вам все розказала, показала. Погода дуже жарка, і завтра така вроді жарка буде. Ну нічого, літочко ж теж треба. Так що бувайте здорові, всього вам доброго, всього вам хорошого. Тримайся, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Все буде Україна. Пока-пока.